Мешканці будинку навіть підкріпили свої слова аматорським відео, на якому зафільмували факт зрізування верхньої гілки одного з дерев. Але, як виявилось, ніякого вандалізму тут не було. Працівники служби повітряних ліній Миколаївської філії «Миколаївобленерго» виконували капітальний ремонт лінії 0,4 кВ від і згідно правил проводили підрізку дерев, щоб у майбутньому уникнути можливих аварійних ситуацій.
В данном случае мы выполняли только кронирование деревьев верхушек, которые угрожали опасностью обрыва проводов, чтобы обезопасить население данного района от получения электротравмы. Подрезка эта была согласована с жилищно-коммунальным хозяйством департаментом экологии, на что был выдан соответствующий акт номер 158.
Підрізку виконали належним чином, тож подальшому росту і розвитку місцевих тополь та плодових дерев ніщо не загрожує, на відміну від дійсно понівечених акацій вздовж проспекту Жовтневого, обрізаних мало не під корінь. Щоправда, до цього факту «Миколаївобленерго» не має жодного відношення. А от миколаївським захисникам зелених насаджень варто було б поцікавитись, хто і для чого так радикально підстриг алею, і запам'ятати, що дерева в місті підрізають не лише енергетики.
Вместо забора.